Журналісти відкрили очі правоохоронцям на кримінал. Біля місця масштабної вирубки дубів поблизу села Озеро на Ківерцівщині досі можна побачити ось такий знак. Втім, після візиту нашої знімальної групи тепер в лісі уже не чути звуків бензопил. Натомість стоїть працівниця поліції охорони. Цією порубкою неабияк зацікавились правоохоронці, і то не місцеві. ДБР побачило кримінал.
Працівники ДБР зареєстрували кримінальне провадження за частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України за фактом незаконних порубок поблизу міста Ківерці Волинської області. Наразі триває досудове розслідування, проводяться невідкладні процесуальні дії.
Нагадаємо, нещодавно ми розповіли і показали, як чикрижать дуби у цьому лісі.
Розкажіть, що ви тут робите?
Вичищаємо.
Від чого? Від дерев?
Від гнилих дерев.
Хто ви є?
Ми працівники.
Так, працівники якої фірми, чиї ви будете?
Ми прийшли допомогти.
Кому?
Во лісничому попросив.
Оце лісничий?
Ні, десь поїхав.
А де лісничий? А ви працюєте в лісгоспі?
Ні, так попросили, приїхали допомогти.
Як попросили? Ви на роботі в лісників?
Ні.
Ви не оформлені?
Ні.
А де лісничий?
Я не знаю, ви мене знаєте.
Де на місці? У вас є лісорубний квиток?
Я не при тому, я ж не резчик, я гіляки соваю.
Наші джерела кажуть, мовляв, тут чикрижили не тільки пошкоджені дуби, а й ділову деревину. Коли ж за цю порубку взялися ДБРівці, розказують наші джерела, трохи далі в лісі виявили ще кілька ділянок із порубками. Нібито нарізали куди більше кубатури, ніж було в документах. Між тим, на місце порубки приїхали і фахівці Держекоінспекції. Сьогодні вони теж тут працюють.
На сьогоднішній день спеціалістами інспекції взято участь в рамках кримінального провадження як спеціалістами, оглянуто земельні ділянки, заміряно та зафіксовано пні зрубаних дерев. Надалі ці всі матеріали будуть зібрані та передані в інспекцію для проведення розрахунків та визначення розміру шкоди, завданої навколишньому природному середовищу внаслідок незаконних порубок.
Тобто оця ділянка, яку наша знімальна група бачила, це лише одна із таких ділянок порубок?
Ну, так.
Поки деталі не розголошують, розслідування саме у розпалі. Скільки нарізали дерев, ще рахують.
Ну, працює дуже багато спеціалістів, тобто оглядаються ділянки, а точна кількість це вже буде встановлена, коли хоча б завершиться етап оглядів. Ну, вилучається лісопродукція.
До слова, лише на цій ділянці ми нарахували понад 20 колод.
Ну ось ми виміряли лише ось ці дві покрижовані колоди 8 метрів. Таких тут дуже багато. Ось ще більша дубова колода. Зараз ми її виміряємо, скільки у діаметрі.
А ось вимірюємо діаметр 110.
Тоді місцевий лісничий запевняв, що то в них санітарна вирубка.
Тут відбувається санітарно-вибіркова рубка. Все законно, от надав всі документи працівникам поліції.
А чому їх не було на місці рубки документів?
Ну, зараз немає в паперовому вигляді, все в електронному вигляді.
А чому у вас не було на місці такої порубки?
Можуть, ну дивіться, я не зобов'язаний бути присутнім на всій рубці, так як на території лісництва проводиться їх декілька.
Ваші працівники, хтось на місці з документами.
По суд підряду документи знаходяться в лісгоспі, їх на руки не видають. Вся робота зірвана, все, що було заплановано.
Зірвали вам роботу журналісти?
Так точно, так точно, зірвали роботу.
Між тим, як розповідають у колах лісівників, у галузі неабияк запахло смаленим. Ймовірно, невдовзі, як то кажуть, можуть полетіти голови багатьох посадовців. І то не тільки втратити крісло, а й постати перед судом. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Опинилися в суді, бо ж буцімто хабар вимагали. У Луцьку судять посадовця Західного міжрегіонального управління Держпраці. За даними слідства, держслужбовець обіцяв підприємцю, що за хабар закриє очі на факт загибелі неповнолітнього підлітка на підприємстві. Нагадаємо, чоловіка та його спільницю гучно затримували працівники ДБР у березні цього року.
Трагедія сталася на початку січня поточного року через пожежу у приміщенні приватного деревообробного ангара. Правоохоронці та контролюючі органи відразу скерували до Держслужби з питань праці офіційні листи про необхідність проведення розслідування нещасного випадку. Натомість відповідальний посадовець Держслужби запропонував представнику підприємства за 5 тисяч доларів США не проводити перевірку. До передачі коштів чоловік залучив посередницю, яка 26 березня у Луцьку отримала всю суму неправомірної вигоди.
Наразі ж усі сторони нарешті зібралися в суді на підготовче засідання. Проте сторона захисту прийшла зі скаргою. На думку одного з адвокатів, було невірно визначено орган, який займався досудовим розслідуванням.
Я вважаю, що ця постанова є незаконною з огляду на наступне. Як вбачається відповідно до вимог статті 216 КПК, слідчі органів Державного бюро розслідувань здійснюють досудове розслідування, зокрема вчинених за кримінальними правопорушеннями, які вчинені працівниками правоохоронного органу. Ряд осіб, при вчиненні якими підлягає це розслідування провадження саме слідчими ДБР, однак Наш випадок – це вчинені працівниками правоохоронного органу.
Попри наведені аргументи, у задоволенні скарги суд відмовив. Заслухали й клопотання іншого захисника, який наполягав, аби обвинувальний акт повернули стороні обвинувачення. Зауважує, що не зазначено місце знаходження обвинуваченого у момент вчинення ймовірного злочину.
Обвинувачується в посібництві в одержанні службової особи, яка займає відповідальне становище неправомірної вигоди для себе за саме цієї особи. Для вчинення такої службової особи в інтересах того громадянина вигоди з використанням наданого службового становища. Тобто у вчиненні кримінального правопорушення передбачено саме частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368. Тобто прийняв неправомірну вигоду, знаходячись поза межами міста Луцьк, у місті Львові. Однак досудовим розслідуванням конкретне місце його знаходження в обвинувальному акті в цей час не вказано. В цьому кримінальному провадженні місце знаходження в момент одержання неправомірної вигоди для себе, яка була передана через громадянку журналіста, має значення, оскільки саме затвердження обвинувачення надав згоду на передачу і отримання цих коштів, тобто вважається, що саме він прийняв та одержав неправомірну вигоду, оскільки вручений з його відома знайомому людині.
В свою чергу прокурор у справі запевняє, що обвинувальний акт складений вірно та за буквою закону, тож наполягає клопотання не задовольняти.
Не заперечую щодо задоволення даного клопотання, оскільки обвинувальний акт складений відповідно до вимог статті 291 Кримінального процесуального кодексу, зокрема, в ньому викладені повністю всі фактичні обставини, які встановлені в ході досудового розслідування, в тому числі час, спосіб і місце вчинення кримінального правопорушення. Зважаючи на те, що залучив до своєї протиправної діяльності обвинувачену, він з останньою обговорив подальші їхні дії, про що зазначено в обвинувальному акті. І саме через 26 березня 2025 року отримав 5 тисяч доларів США неправомірної вигоди. Тобто саме в момент, коли як пособник, що був залучений до вчинення злочину групою осіб, отримала грошові кошти, які надавалися. Тобто фактично в цей момент і було завершено дане кримінальне правопорушення, яке інкримінується обвинуваченню.
Зрештою, справа лише набирає обертів у суді. Більше деталей цієї справи дізнаємося вже зовсім скоро. Анна Рарух, телеканал Аверс.
На Волині судять одного із керівників сотої бригади. Справа стосується преміювання військовослужбовців. Нібито бойові виплати нараховували тим, хто на той час був в тилу, а не на лінії фронту. Принаймні так кажуть слідчі ДБР. Мовляв, трьом військовим 4 місяці безпідставно виплачували додаткову винагороду.
Досі підсудний командир з'являвся на засідання, зокрема, виходив і на онлайн-зв'язок. Тепер же просить суддю зупинити розгляд кримінальної справи, адже разом зі свідками з 1 жовтня бере безпосередню участь у бойових діях. Але де цьому підтвердження, цікавиться суддя, переглядає вказані дати його участі в боях.
З 5.09 по 7.09.
На наступній сторінці довідки його було залучено з 1.10.25, тобто фактично відразу після судових засідань всіх трьох 1.10.
Ну, я наразі не бачу. Тут зазначено підстава журнал бойових дій військової частини. Те, що є посилання на інвентарний номер журналу від 1.10, не означає, що наразі, так як зазначено, що він в які періоди, чи могли б написати, що він і наразі, чому не написали? З такого-то по даний час. Чому такі дані відсутні?
Чи свідки наразі теж беруть участь в бойових діях? Поки що суддя таких даних не побачила.
Так само і стосується свідків. Остання дата по 9.09.25. Брав в минулому часі участь з 1.10 по 4.10 зазначено.
Так, 4.10 він вийшов, 8.10 він знову заступив на бойове завдання.
Так. Добре, то де тоді в журналі, що він з 8.10 пішов?
Нагадаємо, командиру інкримінують недбале ставлення до військової служби.
Командир частини не забезпечив належної перевірки підстав для цих виплат, особисто підписував такі накази, відповідно не вжив жодних заходів для припинення незаконного нарахування коштів. Загалом військовослужбовцям було безпідставно виплачено понад 1 мільйон 200 тисяч гривень бойових.
Між тим, частину документів, схоже, так ніхто вже й не побачить. Як почули раніше, вони знищені внаслідок ворожого обстрілу. Сам обвинувачений командир військової частини запевняв, що усе робив по закону і його вини у нарахуванні бойових нема.
Можливо, хтось десь з моїх підлеглих допустив якусь помилку. От. Ну, суд розбереться. Винні, відповідно, хтось буде винен, будуть винні, понесуть відповідальність.
Ну, вже зараз наразі судять вас. Тобто вас військова прокуратура вважає, що ви винні.
Ну,
Скажіть, ви там в тому преміюванні розбирались, дивились, якусь службову перевірку проводили. Ви знайшли там якісь порушення?
я себе винним не вважаю.
Хто це міг зробити?
А далі, як суд буде, як суд вирішить.
Припускав людський фактор.
Були факти, коли людина десь робить помилку, там внесе прізвище повторно два рази, то есть чисто машинально. А так, щоб хтось спеціально це робив, таких фактів не було.
Тож на якому фронті нині підсудний, чи є підстави зупиняти кримінальну справу, суд доручає прокурору усе з'ясувати.
Будь ласка, прокурор, Зробіть запит на військову частину, нехай нам дадуть відповідь з приводу, ми розуміємо, що він перебуває на військовій службі, але з приводу реальної можливості останнього брати участь в судовому засіданні або ж особисто, або ж шляхом відеоконференції. Якщо буде у нас відповідь, що це неможливо, то тоді будемо приймати відповідне рішення.
Наразі військовому командиру загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Ця земля у самісінькому центрі Луцька недавно була державною. Ще на початку повномасштабної війни ділянка належала державі. Поки українці воюють, простому люду обмежили доступ до публічної кадастрової карти. Кому дістаються державні землі, уже й не побачиш. Так от, виявляється, що ця ділянка під бізнес-центром та біля нього торік стала приватною – 14 соток. Раніше й сама будівля теж належала державі, але в 2007-му фонд держмайна продав її луцькому ресторатору Олегу Бровіну. Схоже, згодом державі і сама ділянка замуляла, вирішили її позбутись. Нині Волинська обласна прокуратура, обласна адміністрація судяться із фірмою «Гранд Персона». Мовляв, фірма, як то кажуть в народі, роками на дурняк користувалась землею, але не платила за це. Прокурори нарахували понад 4 мільйони гривень. Таку суму хочуть стягнути з «Гранд Персони».
В даному випадку земельна ділянка сформована, має кадастровий номер, має визначену площу, і позов заявлений щодо стягнення суми щодо тієї площі, яка зареєстрована в державному земельному кадастрі. Крім того, прошу звернути увагу, що ні з моменту самої реєстрації земельної ділянки, ні з моменту укладення договору купівлі-продажу між відповідачем та позивачем у даній справі площа земельної ділянки не змінювалась.
Раніше постійним користувачем ділянки було держпідприємство «Інформаційно-аналітичне агентство». За яку суму держава торік продала приватній фірмі земельну ділянку, поки мовчать. Представник приватної фірми зауважує, що вони не згідні платити таку суму. Мовляв, користувались лише землею під будівлею, а не всією ділянкою.
На інших документах відображено і наявність скверу, який є місцем громадського користування, і також наявність зображення інших споруд, зокрема гаражів, які не належать відповідачу, які відповідачем не користувалися. Були обставини, які не дозволяли відповідачу користуватися всією площею земельної ділянки.
Схоже, мова про ось це місце біля бізнес-центру. Тут теж красується логотип фірми.
Там багаторічні зелені насадження.
Це всі.
Ну то ж на вашій тій ділянці той сквер?
І це включено в цю площу 14 сотків.
Невже роками клієнти та працівники бізнес-центру паркувались де-інде, а не на ділянці біля будівлі? Суддя цікавиться, що ж то за гаражі заважали користуватись всією ділянкою, коли і куди вони поділись, невідомо.
Сотків річних.
Про які ви гаражі говорите, що там таке?
А ми подавали доказ, витяг з генплану, там є зображення, що там були будівлі, які, я не знаю, кому вони належали, але вони були.
То що були гаражі, вже їх там нема?
Їх там немає в даний момент, да.
То хто їх забрав?
Мені це невідомо, бо підприємство набуло це приміщення шляхом внеску в статутний капітал. Тобто це не була купівля-продаж і так далі. Це воля була фізичної особи передати майно в статутний капітал.
Між тим прокурор зауважує, чому наполягають саме на 4 мільйонах.
Практика Верховного суду свідчить про те, що стягненню підлягає сума саме в розрахунку від площі земельної ділянки, яка зареєстрована в державному земельному кадастрі, а не з фактичного використання земельної ділянки за площею об'єкту нерухомого майна.
Представник фірми каже, що є й інша практика суду. Разом з тим озвучує інші розрахунки – не 6% ставки, як просять прокурори, а 3.
Три вам підходить з урахуванням і скверу, і гаражів?
Будемо. Я не скажу, що це підходить, я просто показав суду альтернативний розрахунок. А ще інший розрахунок альтернативний, він виходить із 3% ставки, із фактичної площі, на якій стоїть адміністративна будівля. В першому варіанті сума обчислення вийшла 1 мільйон 240 тисяч, 241 тисяча. В другому варіанті обчислення сума вийшла 399 тисяч 728 гривень.
Представник фірми запевняє, що бізнесмени не ухилялися від сплати за користування земельною ділянкою, а навпаки були позбавлені можливості оформити землекористування через юридичні перешкоди. Мовляв, вони дуже хотіли дати державі гроші, але держава нічого не зробила, щоб їх взяти. Посилаються на бездіяльність державних установ. Кажуть, що не могли оформити договір оренди, бо земля була у постійному користуванні держпідприємства. Не на камеру представник гранд-персони запевнив, що кілька років писали листи в різні інстанції з проханням допомогти укласти договір оренди. Чи справді фірма так сильно хотіла заплатити за користування землею? Чи то могла бути ситуація, котра влаштовувала і бізнесменів, і державних чиновників? Суд має розібратися у цій земельній справі.
Ви запропонували три чи чотири варіанти свого бачення.
Так, ваша честь.
То може ви вже так, ну, визначіться?
Якщо ми визначимось на даній стадії,
Чи ви готові 3% платити за всю ділянку, чи ви готові платити 3% тільки під будівлею, чи ви готові платити Ще якось по-іншому, ну то вже займіть якусь позицію чітку, щоб ми десь рухалися кудись в якомусь напрямку.
Приватна фірма нині має остаточно вирішити, на що вони згідні. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Підбили підсумки концерту порятунку Матвія. До зали Волинського академічного українського облмуздрамтеатру знову завітала Тетяна Колядюк зі своїм синочком, як і оргкомітет благодійного дійства. Ще минулої середи тут не було жодного вільного місця. Всі хотіли побачити та почути виступи відомих артистів, а найголовніше – допомогти хлопчику Матвійку із села Межисик із рідкісною генетичною хворобою – м'язовою дистрофією Дюшена. Родина досі потребує допомоги, бо для рятівного уколу за кордоном у клініці в Об'єднаних Арабських Еміратах треба чимала сума. Та вдячні всім, хто допоміг.
Я неймовірно вдячна усім, хто долучається до нашого збору, долучається до порятунку нашого Матвійчика. А особливо я вдячна організаторам цього концерту, цим добрим людям, які нам допомагають, які нас підтримують. Нам потрібно зібрати загалом 2 мільйони 900 тисяч доларів. Це коштує препарат Елевідіс. Зібрано в нас лише 8,78% із 100 на сьогоднішній день. І це все завдяки цьому благодійному концерту, завдяки тим людям, які виступали на цьому концерті, які підтримували нас своїм талантом, своїми піснями. І завдяки усім тим українцям, тим людям, які прийшли саме на цей благодійний концерт, які підтримали нас не тільки фінансово, підтримали нас добрими, теплими словами підтримки. Я дуже щиро вдячна усім, кожному. Ви просто усі неймовірні. Дякую вам усім.
Дякую усім.
Кошти збирали у скриньках при вході в зал, за квиточки на концерт та скидали на банки за посиланням та QR-кодом. Через тиждень організатори підбили підсумки та передали всі гроші родині Колядюків.
Підсумовуємо сьогодні суму. Ось і плануємо наступні заходи, тому що сума величезна, майже 3 мільйони доларів. Нам потрібно її зібрати на концерті. Я дотримую інтригу. На концерті ми зібрали досить потужну суму. Для того, аби збір покрити, треба, аби 120 тисяч людей задонатило 1000 гривень. Коли ми уявимо, скільки це людей, це пів Луцька. Якщо на Україну, це буквально по кілька людей із кожного міста. Тому я вірю в те, і вся наша команда вірить в те, Що ці люди є, вони долучаться, і ми врятуємо нашого Матвія. Він дуже любить життя, він дуже харизматичний, він дуже веселий, життєрадісний і слухняний.
Завдяки наполегливій праці команди організаторів, також підтримки меценатів та партнерів, виступу зірок та глядачів, нам вдалося зібрати 1,4 мільйони гривень. Ми запрошуємо всіх охочих приєднатися до нас, підтримати Матвійка у цьому масштабному зборі.
Підтримка цьому п'ятирічному хлопчику життєво необхідна, бо хвороба щодня відбирає у Матвійка сили. Якщо не врятувати, у підлітковому віці на маленького волинянина чекає інвалідний візок, а далі ще гірше. Тому укол життя потрібен якнайшвидше. Всіх небайдужих закликаємо долучитись до порятунку Матвійка. Усі реквізити та посилання під цим відео.
Врятуємо Матвія разом!
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Час від часу залякував сестру, погрожував їй побоями, а згодом дійшло до того, що став стріляти у сестру та племінника. Взяв мисливську рушницю і здійснив два постріли у зачинені двері кімнати. Саме там була сестра із малолітньою дитиною. Ті втекли через вікно. Той ще стріляв з вікна будинку. Інцидент стався у Ківерцях. Згодом волинянин зі зброєю у руках прийшов до сусіда, який сидів в автомобілі. Чоловік знову відкрив вогонь. Сусід отримав поранення руки. Коли ж приїхала поліція, ківерчанин почав стріляти і в їхній бік. Про все це розповідає поліція. Кажуть, затриманий був п'яний. 37-річного стрілка вже судили. Прокурори зауважують, часто густо люди, котрі потерпають від домашніх тиранів, мовчать про це.
Потерпілі не заявляють про це в органи поліції, замовчують ці події, бо ну, так вже склалося, що і соромляться, і якби не хочуть виносити ніби сміття з хати, тому вона і не зверталася. І це фактично дане кримінальне провадження, це якраз оце яскравий приклад, що коли жінка чи інша потерпіла особа не заявляє про ці випадки домашнього насильства, як це породжує відчуття безкарності.
Ця історія показує, наслідки домашнього насильства в якийсь момент можуть бути ще серйозніші. Ківерчанину інкримінують, окрім домашнього насильства, замах на умисне вбивство кількох осіб, незаконне поводження зі зброєю, посягання на життя правоохоронців, а ще хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї.
Визначено до відбування 12 років позбавлення волі.
Чоловік вирішив оскаржити вирок місцевого суду. Вину визнає частково. Мовляв, він не вчиняв домашнього насильства, наміру вбити когось не мав. Буцімто він так просто похуліганив зі зброєю. Адвокат переконує, що ківерчанин ішов до поліцейських з рушницею без злого умислу.
Наближався до них із зброєю на відстані достатньо короткій, і у нього була реальна можливість застосувати вогнепальну зброю. При цьому до жодного із працівників поліції він її не застосовував. Жодних об'єктивних чинників, які могли би завадити йому це зробити, також не було. Наміру вчиняти дії, які передбачені статтею, цією інкримінованою йому статтею, не було.
Втім, у вироку суду вказано.
Те, що саме поліцейські завадили довести злочин до кінця, свідчать не лише покази поліцейських та свідків, але й досліджені в судовому засіданні письмові докази, зокрема відеозаписи із нагрудних камер працівників поліції та відеореєстратора службового автомобіля. Мотивом скоєння замаху на вбивство є тривалі неприязні відносини між обвинуваченим та потерпілими. Метою таких дій є помста потерпілим за те, що вони протистояли його агресивній поведінці в момент вчинення ним злочинних дій.
Адвокат зауважує, що 12 років тюрми – то надто сувора кара.
Будь-які негативні наслідки не наступили, і тому позбавлення волі на срок до 12 років ми вважаємо занадто суворим в даній частині вироку. Прошу вирок Ківерцівського районного суду скасувати, призначити покарання у вигляді позбавлення волі сроком на 10 років.
Прокурори ж переконані, 12-річне ув'язнення буде наукою і для інших.
Суд правильно визначив, встановив наявність пом'якшуючих і обтяжуючих обставин, і міра покарання у вигляді 12 років вона буде справедливою для того, щоб це було і уроком, і наукою для інших правопорушників, і так само запобігло вчиненню таких повторних злочинів.
Самому ківерчанину наразі нема що сказати.
Суд видаляється в нарадчу кімнату для прийняття рішення.
Колегія суддів залишає вирок першої інстанції без змін. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Це прапор моєї бригади 116 4722. Це мої всі хлопці попідписувалися.
Павло Мізернюк, житель села Михлин в п'ятому поколінні, пішов на війну, аби захищати східні рубежі нашої держави.
Мені позивний дали святий, бо виходили на це, я там мав з собою миро, я всім хлопцям іконки під броніки повставляв, миром лоба мазали, типу, і молилися, як виходили весь час на позиції.
Стрілець-санітар, який не без допомоги віри спас не одне життя побратимів.
Це Псалтарі весь час з собою возив. Це люди давали багато, бачите? Тут, ну, треба дивитися. От, молитовники, то все зі мною їздило.
З 13 років Павло неочікувано для себе відчув потяг до вишивання.
Колись мама вишивала рушники, і я в неї кусок полотна відтяв. І вона мені показала, я почав там салфетки всякі вишивати, всякі маленькі картинки, і щось захотілося ікони вишивати.
Вже в дорослому віці в обідні перерви на роботі відпочивав, продовжуючи творити. Ікону Ісус Христос Павло вишивав 3 місяці.
Оці менші, десь за 3-4 тижні. Якщо файно сісти, є натхнення, нема життєйських проблем. Ну, вишивав я до того часу, поки не женився. Там вже не було коли.
Є таке діло.
Да.
І навіть на заробітки в Польщу взяв з собою полотно і нитки.
А вже зашивав вдома, бо часу не хватило, приїхав додому і в Польщі мав час і вишивав.
А як через кордон перевозили? Не була це культурна цінність, не казав?
Ні, ні. Ніхто нічого не казав. Поляки дуже хотіли купити. От. Їм, ну, подобалося, що у нас, каже, такого ніхто не робить вже. От. Ну, я до тієї пори не продав ні однієї ікони.
Неодноразово на фронті професійні навички і віра рятували життя нашим захисникам.
Падали багато біля нас мінометка, не розірвалися. І, ну, всі хлопці, ті, що ми ходили на виходи, всі живі. Тільки вже як мене перевели в другий цей, то один хлопець загинув, ну, не винесли його. Там зараз гаряче і не винесли. А так всі хлопці мої, всі живі. Контузію ми всі мали, такі дрібні осколочні, що їх навіть не виймали, а всі живі, що тільки один з наших всіх побратимів загинув. Ну, пропав безвісті, можна сказати. Дронами летали, він лежить там на полі бою.
Після демобілізації побратими Павла і досі телефонують та просять помолитися за них перед завданням. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.